Це я несу свого дронольота на перший запуск. Готуємо шолом, накручуємо антени, відкриваємо апаратуру, також антени, вмикаємо апаратуру, вмикаємо дрона. Бррр, в мене аж мурахи по тілу. Армимося та намагаємось злетіти в режимі Angel. З додатковою вагою це вдається не так-то й просто. Але ми таки відриваємось від землі.
Ты мой умничка.
Бачимо, що режим Angel, в принципі, працює адекватно, але через достатньо велику вагу його дуже сильно розгойдує вниз та вгору. Зараз спробуємо вмикнути режим утримання висоти. О, що ми бачимо? Коли ми вмикнули утримання висоти, він різко піднявся метрів так на десять. Я режим утримання висоти вимкнув і далі пішов в